Мають бути активовані. Диктує правила вашого державоустрою. Ціна допомоги дуже висока. Немає часу на роздуми. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Про подолання зовнішніх та внутрішніх ворогів, про високу ціну для нас військової допомоги у своєму посланні говорила славна пращурка українського роду княгиня Ольга. Києве мій, земле моя, чого ж тебе так довго розпинають? Чого ж так довго знущаються над тобою? Зло прийшло на твою землю, на мою землю, і встановлює свої закони. Не може бути так. Звертайтеся до мене задля вигнання, задля подолання ворогів рідної землі, зовнішніх ворогів і внутрішніх. Вигнані, подолані мають бути усі. Очищено має бути усе, бо інакше добра не буде. Іменем найвищої справедливості закликаю княгиню Ольгу для вигнання з нашої рідної землі усіх ворогів, зовнішніх і внутрішніх, проявлених і ще не проявлених, видимих і невидимих, на очищення моєї землі від усього зла, яке присутнє на ній, на очищення всього зла задля торжества світла і любові. Активізуйтеся, об'єднуйтеся. У вас зовсім немає часу на роздуми. Воїни ваші захищають нашу рідну землю від ворогів зовнішніх. А ви, усі, хто не бореться із ворогами зовнішніми фізично, об'єднуйтеся енергетично для вигнання їх із вашої, нашої землі, для викриття внутрішніх ворогів і очищення земель наших від усіх сил зла, і зовнішніх, і внутрішніх.
Бо саме із-за ворогів внутрішніх приходить на землю зло зовнішнє. Там, де немає об'єднання у спільності інтересів і любові, глибокої любові до рідної землі, там відкриті двері злу. Війна ваша не прийшла до вас ззовні, вона прийшла зсередини. І це ще все буде викрито. Але щоб це все було викрито, маєте об'єднатися у власних фізичних, енергетичних, духовних силах. І оті ваші помічники зовнішні беруть свою оплату за допомогу вам і встановлюють власні правила у вашій, нашій державі. Зло має три основних місця розташування на вашій планеті. Це три країни. Зло від однієї країни на ваших землях проявляється у ворожій агресії. Зло іншої країни проявляється у військовій допомозі цій агресії проти вас. Зло третьої країни найменш зрозуміле більшості з вас. Це зло нібито підтримає вас, надасть вам військову допомогу. Але ціна цієї допомоги дуже висока. Це зло диктувало і продовжує диктувати правила вашого державоустрою. Ось я назвала вам корені зла зовнішнього, які вам необхідно здолати. І це зовнішнє зло, два з них, пустило у вашій країні метастази у вигляді внутрішніх ворогів. Роботи маєте багато по очищенню цього зла. І самим вам не справитися з нею, без допомоги вищих сил, без допомоги пращурів роду України, без активації українських символів і кристалів української держави. Кристали також мають бути активовані. Кожен воїн світла, кому приходить інформація про активацію певних кристалів, не повинен нехтувати нею, а виконати це завдання, знайти шляхи, як його виконати, бо це ваша сила. Кристали допоможуть вам очистити землю, вашу землю від нашарувань деструктивних енергій і відкрити канали світла. Об'єднуйтеся, щоб здолати усіх, і зовнішніх, і внутрішніх ворогів. Активовуйте усі необхідні символи і кристали.
Ця робота вам може здаватися надто складною. Заручайтеся нашою допомогою. І разом ми це зробимо. Сценаріїв розвитку подій завжди є багато. Змотуйте у рулони найгірші сценарії і працюйте, працюйте, працюйте для проявлення у житті кращих. Приходьте до мене усі засмучені вдови. Я витру ваші сльози і заспокою вас. Я допоможу вам вийти із вібрації горя, бо вібрації горя – це також вібрації деструктиву. Єднайтеся у силі і у мужності. Ми з вами. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.